Добрий день, малята! Якось я вам розповідала про найгарніших комах – метеликів, а сьогодні я хочу розповісти вам про них казку. Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілими днями у великому саду в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, коштували медок та летіли далі. Час дуже швидко минав, вони так загрались, що й не побачили, як сонечко заховалось за хмаркою та пустився дощ. Полетіли вони до своєї хатинки, але ж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що ж робити? Метелики дуже змокли, ледве крильцями ворушили. Побачили вони тюльпан. А тюльпан був червоний в жовту крапочку. Підлетіли до нього метелики та попросили захисту. Любий тюльпанчику, відчини свій келих, спрячь нас від дощу. Той подивився на метеликів і промовив: жовтого та червоного прийму, а білий нехай остається на дворі. Але обидва метелики, червоний та жовтий, промовили: коли не хочеш захистити нашого братика білого метелика, то і ми будемо мокнути. Та полетіли до білої лелеї. Попросили її, щоб сховала їх від дощу, але вона погоджувалася захистити від дощу тільки білого метелика. Але білий метелик відповів, що сам один він не хоче ховатися від дощу. Або разом з братиками знайдемо захист, або разом вкупі будемо мокнути. Почуло це сонечко. І захотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного встоювали. Продерлося воно скрізь хмарки і кинуло на метеликів своє проміння. Від сонячного тепла метелики зігрілися, крильця їх висохли, та вони почали знов літати. Метелики літали та раділи до самого вечора. Ось і закінчилася казочка про чудову дружбу метеликів. Ця казочка нас вчить цінувати друзів, ставитись з повагою і завжди допомагати один одному. Особливо, якщо виникають якісь труднощі. На цьому все. До побачення, до зустрічі!